Вірш Лесі Українки "Відповідь". Не жаль мені, що я тебе кохаю, та в нас дороги різно розійшлись. Ні, не кажи, що зійдуться колись. Не зійдуться, мій друже, я те знаю. Моє кохання то для тебе згуба, ти наче дуб високий та міцний. Я ж наче плющ похилий та смутний. Плюща обійми гублять силу дуба. Та без притулку плющ зелений в'яне. Я не зав'яну, я знайду руїни. Я одягну обдерті вбогі стіни, зелений плющ оздобою їм стане. В країну смутку вітерець прилине і принесе мені луну розмови від мого дуба, любого з діброви. І спогад любих літ повік не згине.